Підозру, яку Державне бюро розслідування за процесуальне керівництво Офісу Генеральної прокуратури оголосило Кудрицькому, у підозрі не вказується, яка конкретна сума коштів Кудрицький привласнив і на що їх міг витратити. Для мене, як слідчого минулого, це парадокс. Як можна оголошувати таку підозру, чи раніше це було постанова про притягнення в якості, в якості обвинуваченого, коли ній не вказувати, що в результаті шахрайських дій викрадено понад тринадцять мільйонів гривень державних коштів, і не вказувати, скільки коштів підозрюваний привласнив собі і на що ці кошти він міг потратити. Причому по цьому епізоду пред'явлено